Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці шістдесят п'ятій, а зошити на сторінці тридцятій. На уроці не дрімати, міцні знання здобувати. Тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаймо. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з додаванням виду тридцять вісім додати чотири другий спосіб на основі правила додавання суми до числа. Будемо вдосконалювати обчислювальні навички та вміння розв'язувати задачі, розрізняти многокутники та обчислювати периметр трикутника. Повторювати склад числа десять будемо з цими милими сонечками. Розгляньте вирази. Згадайте склад числа десять. Та скажіть, які цифри треба записати в клітинках. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримось. Перевіримо. Молодці! Всі виконали вірно. Підручник, сторінка шістдесят п'ята, завдання триста сімдесят дев'ять. За схемами склади вирази і обчисли їх значення. Зверніть увагу, що додають одне й те саме число, а також у двоцифрових числах кількість одиниць одинакова. Тому добре б використати переставний закон додавання. Запишіть приклади триста сімдесят дев'ять, поставте відео на паузу та виконайте завдання, потім звіримося. Перевірте. І знову ви молодці, все виконали вірно. Завдання триста вісімдесят. Розглянь малюнок і прочитай, як виконували додавання чисел сорок шість і п'ять. Увага! Кількість десятків змінюється, говорить нам дівчинка-пінгвін, яка гралася кубиками та додавала. До сорока шести кубиків додала п'ять. Давайте розглянемо, як же вона додавала. У на-, у неї було сорок шість кубиків. Треба було додати п'ять кубиків. От вона подумала, п'ять кубиків розкладу на чотири, тому що до шести треба додати чотири, щоб утворити один десяток, і на один кубик. шість додати чотири, утворився ще один десяток. Було чотири десятки, а утворився ще один п'ятий десяток і ще один кубик. Тобто сорок шість додати п'ять, то буде п'ятдесят один кубик.
А маленьке кенгурятко допоможе нам обчислити вираз сорок шість додати п'ять. Треба подумати, скільки до шести додати одиниць, щоб утворився десяток. чотири, бо шість і чотири – це буде десять. Тобто число п'ять ми розкладемо на такі доданки, як чотири і один. Будемо додавати послідовно, як каже кенгуря. Щоб виконати це обчислення, ми використали властивість додавання суми до числа. Тобто сорок шість додамо чотири та додамо один. А щоб додати суму до числа, можна послідовно додати до числа кожний доданок. До сорока шести додамо чотири, а потім додамо один. сорок шість додати чотири, то буде п'ятдесят. Та ще додати один, то буде п'ятдесят один. Розглянемо алгоритм додавання такого виду виразів. Перше. Обчислюю, скільки одиниць потрібно додати до двоцифрового числа, щоб отримати кругле число. Друге. Розкладаю одноцифрове число на такі доданки, щоб при додаванні одиниць отримати один десяток. Третє. Додаю суму одноцифрових чисел до двоцифрового. Послідовно додаю кожен доданок. І четверте, отримую відповідь. Розглянемо вираз сорок сім додати вісім. Скористаємось алгоритмом. Перше. Обчислюю, скільки одиниць потрібно додати до двоцифрового числа, щоб отримати кругле число. Отже, до семи треба додати три, утвориться кругле число, десяток. Розкладаю одноцифрове число на такі доданки, щоб при додаванні одиниць отримати один десяток. Тобто треба число вісім розкласти на три і п'ять. Додаю суму одноцифрових чисел до двоцифрового, послідовно додаю кожен доданок. Тобто до сорока семи додаю три, буде п'ятдесят, а потім ще додаю п'ять, то буде п'ятдесят п'ять. Розглянемо наступний вираз. сімдесят дев'ять додати дев'ять. Скористаємося алгоритмом. Обчислюю, скільки одиниць потрібно додати до двоцифрового числа, щоб отримати кругле число. сімдесят дев'ять. Отже, до дев'яти треба додати один, і ми отримаємо один десяток. Отже, розкладаю одноцифрове число на такі доданки, щоб при додаванні одиниці отримати один десяток. Отже, число дев'ять ми розкладемо на один, щоб додати, і вісім.
До сімдесяти дев'яти додам один, утвориться вісімдесят. Додаю суму одноцифрових чисел до двоцифрового, послідовно додаю кожен доданок. Тобто вісімдесят, а потім ще додаю вісім, буде вісімдесят вісім. Отримую таку відповідь. Розглянемо наступний вираз тридцять два. До тридцяти двох треба додати вісім, щоб отримати кругле число. Тобто число дев'ять я розкладаю на вісім і один. До тридцяти двох додаю вісім, буде сорок, та ще один, то буде сорок один. Обчислимо наступний вираз. сорок дев'ять додати два. До дев'яти треба додати один, щоб утворилося кругле число. Тобто число два розкладаю на один і один. До дев'яти додала один, буде десять, а ще вісімдесят, то буде дев'яносто, та ще один, то одержимо відповідь дев'яносто один. Завдання триста вісімдесят перше. Обчисли зручним для тебе способом. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося та прокоментуємо. Завдання триста вісімдесят друге. Перевір правильність обчислень. Поставте відео на паузу, перевірте правильно чи правильно обчислені вирази та виправте, запишіть правильні відповіді. Потім звіримося. Ми знайшли дві помилочки. Молодці! Задача триста вісімдесят третя. У рейсовому автобусі було чотирнадцять пасажирів. На першій зупинці зайшло сім пасажирів, а на другій вісім пасажирів. Скільки пасажирів стало в автобусі? Отже, давайте уявимо задачу. Їде автобус і в ньому скільки пасажирів? чотирнадцять пасажирів. На першій зупинці зайшло ще сім пасажирів, а на другій іще зайшло вісім. Скільки пасажирів стало в автобусі? Цю задачу можна розв'язати декількома способами. Давайте складемо план першого розв'язання. Спочатку ми знайдемо, скільки всього зайшло пасажирів. сім додати вісім, то буде разом п'ятнадцять пасажирів. А потім до чотирнадцяти тих, що було, додамо п'ятнадцять і ми одержимо двадцять дев'ять пасажирів.
Інший спосіб задачі. Спочатку до тих чотирнадцяти ми додамо сім, які зайшли на першій зупинці, і отримаємо двадцять один пасажир. А потім до двадцяти одного додамо тих людей, які зайшли на другій зупинці. І двадцять один додати вісім, то буде теж двадцять дев'ять пасажирів. Або ми знайдемо ще третій спосіб. Це спосіб записання задачі виразом. Тобто ми можемо до чотирнадцяти додати суму чисел сім і вісім і також отримаємо двадцять дев'ять пасажирів. Розгляньте перший спосіб розв'язку задачі, другий спосіб та третій спосіб. Запишіть, запишіть у зошит один із розв'язків задачі. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Задача триста вісімдесят четверта. Прочитайте задачу. Спробуйте виконати її або виразом, або двома діями. Потім звіримося. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. У кошику лежало дванадцять яблук. У нього поклали ще три жовті яблука і шість червоних. Скільки яблук стало у кошику? Отже, скільки яблук лежало в кошику? дванадцять. До них поклали ще, це означає додали. Додали скільки ще яблук жовтих? Три. А червоних ще скільки додали? Шість. А як же дізнатися, скільки яблук стало в кошику? Вірно, ми можемо в першій дії дізнатися, скільки взагалі поклали яблук. три додати шість, то буде дев'ять яблук. А потім до дванадцяти додати дев'ять яблук та одержимо двадцять одне яблучко в кошику. Або зразу скласти вираз до дванадцяти додати суму чисел три і шість і також одержимо двадцять одне яблучко. Запишіть будь-яким із цих способів задачу собі в зошит. Перевірте. Ви знову молодці, правильно записали задачу. Завдання триста вісімдесят п'ять. Робота над геометричним матеріалом. Назви багатокутники, що зображені на малюнку. Знайди периметр трикутника. Розглянемо фігури, які зображені на малюнку, та назвемо їх. Чотирикутник, він схожий, до речі, на ромб. Так, шестикутник. А що допомогло вам зрозуміти, що це шестикутник? У нього є шість кутів, правильно, та шість сторін, та шість вершин.
Так, коло та трикутник. Назвіть усі складові трикутника. Ми знаємо, що у трикутника три сторони, три вершини, вірно, та три кути. А як обчислити периметр трикутника? Треба виміряти кожну сторону трикутника та додати. Візьміть всі лінійочки, виміряйте три сторони трикутника та будемо додавати. Периметр трикутника – це сума всіх його сторін. Отже, запишемо. Периметр трикутника дорівнює сім сантиметрів. Молодці! Завдання триста вісімдесят шість та триста вісімдесят сім виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Зошит, сторінка тридцята. Завдання четверте. Виконай обчислення, скориставшись схемою. Розгляньте схему та виконайте завдання. Завдання п'яте. Обчисли зручним для тебе способом. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!